Всім привіт! Я Semen Monk, і я сьогодні вас навчу битися. Для того, щоб вміти битися, потрібно 4 фактори. Треба знати, куди бити, чим бити, як бити і не боятися бити. Сьогодні ми розглянемо простий спасівський удар, який називається нишпорка. Його буде цілком достатньо для того, щоб перемогти будь-якого супротивника. Він напрацьовується дуже просто. Уявляємо або згадуємо про те, як на каблук у нас чепилася великий-великий шматок багнюки. І стряхуємо цю багнюку з каблука. Ось таким от чином. Права, ліва, права, ліво, права, ліво, права, ліво. Стряхуємо, високо ногу піднімати не потрібно. Ну а тепер це було як бити, а тепер куди бити. Щоб ви розуміли, цей удар досить таки страшний. Він наноситься по гомілці, по костомасі. При правильному попаданні людині стає дуже боляче, і це дозволить вам втекти. Або ж людина може навіть втратити свідомість. Коли наноситься удар нишпорка, технологія удара приблизно наступна. Раз, воно трошки піддіває і відпускає. В цій конкретній ситуації потрібно розуміти, що, звичайно, нишпорка б'ється товстою підошвою або просто підошвою. Якщо ви в кедах або босі, носком краще не бити. От, в цьому випадку кеди або кросівки слід бити ребром або зовнішнім, або внутрішнім, ось таким от чином. На цьому все на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, кажіть свої зауваження. Дякую. З вами був Semen Monk.